Вітаю, маленький чек. Купила ось такий торт. Це у нас пікарня на Шевчику. Височенький, маленький. Чек в мене вийшов на 217,60. Вага тут 515 грамів. Торт іній. Виробився сьогодні. Розкажу вам, який він, розріжу, зроблю фото. Беру вперше, тому взяла маленький, такий на пів кіла, бо в мене завтра день народження мого синочка, 38 рочків йому вже стукне. Він не зі мною, він в іншій країні проживає з сім'єю. Але я, ну, таким чином відмічу його день народження. Піду до своїх батьків, вони зі мною поряд проживають. Ну і взяла у них на пробу, до речі, такий пиріжечок з картопелькою. Ну, такий пухкенький, такий непоганий. Попробую. Головне, щоб потім печінка в мене не заболіла. Значить, пиріжок 25 гривень. Коротше, розкажу, покажу потім, що воно себе представляє.